Всім привіт! Ми в дорозі. Сьогодні третє серпня, двадцять четвертий рік. двадцять четвертий, правда? Е, на дворі дощ. Дощ цілий день. Хороший такий дощ. З перекурами, щоб земля вібрала, не, не, нема зливи, так гарно, гарно. Без, без, без такого страшного. Е, о, у нас замовлення. Е, веземо в славне містечко. Точніше, навіть ми веземо під Теофіполь, село Коров'є. Веземо замовлення, вже можна сказати, постійному клієнтові. За останні два роки він нас бере аж другий мотоцикл. То, що так кажу аж, бо то далеко не, не показник. У нас бували такі часи, кращі часи, коли, е, коли, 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 як то правильно сказати, в одні руки забиралося сто мотоциклів, сто двадцять мотоциклів. Е, ну, оптовики. Приїжджали хлопці, забирали певних моделей мотоцикли. Звичайна справа дешевше, ніж в роздріб. Але нам добре було, і видно, їм теж було добре, раз брали. От, зараз діла зовсім на букву Х. Продаються, та взагалі не продаються, можна сказати, мотоцикли. Ми їх вже збуваємо там і по обміну, і так, і сяк. Ну то немає, я не жаліюся. Ну, люба справа має актуальність, як кажуть, дорога ложка к обіду. Певний час воно має популярність, а потім пшик, і вже нікому не треба. О. Ти мотоциклета показав? Веземо такого їжачка. Іж Юпітер три. Е, надіюся, точніше я точно знаю, що в добрі руки, бо там хлопчина такий рукастий. Е, попереднього разу ми, ми йому завезли іжа, а взяли ем те. Ну, іжа неробочого на неробочу МТшку. Е, то він вже хвалився, що буквально на другий день в нього той іж вже їздив. Подобаються мені такі клієнти рукасті, що... Бо є ж такі клієнти, що продасиш йому мотоцикла на ходу, а він вже до тебе дзвонить через півгодини, що вже щось там не робить ньому. О. А коли так навпаки оживляють люди і задоволення від того получають, що оживили такого старого грата, ну і фінансово теж, певне, щось виходить на тому. Не певне, а точно, бо ж хваляться хлопці, що там от взяв у вас мотоцикла за стільки, а зробив, і він в мене продався і гарно заробив. І мені з того теж радісно, хочете вірте, хочете ні. Е, от. Ми зараз оце їдемо, траса в сторону Тернополя, і зараз вон там, де ті машини, повертаємо на, як на Білу Церкву траса, а в нас тут місцевих та траса називається Чумацький шлях.
Ну, старі-старі люди казали, що то був дійсно чумацький шлях, що, що тією дорогою чумаки їздили. Як тоді казали, чумаки їздили по сіль. Виявляється, чумаки не тільки сіль возили, ну але так було заведено, що то вони по сіль. От бачите, о, що підберемо? Підберемо, щоб не змокла. От.
До Катеринівки їдете?
Да, ми далі їдемо, сідайте. О, бачу, Катеринівці, певне, лопашить по-взрослому.
Напевно.
Яка хмара файна.
Закінчувати?
А?
Закінчувати?
Напевно.
Хай буде. Вот. Да, бач, як, як, як зате- затемнилося.
Алло.
Гарно.
Добрий день.
<laughs> Зараз плоске.
А я чую, село їду.
Далі Рибча, Катеринівка.
Так.
Зараз будемо виключатися, бо тут ями і дуже тарабанить машина. Ну ми ще підключимося, я ще пару байок розкажу. Бувайте.